Палати депутатів Чехії, пане президенте Сенату Чехії, пане прем'єр-міністра Чехії, пане голову Верховної Ради. Дорогі друзі, А перш за все, я хочу подякувати Чехії, подякувати лідерам та усьому чеському суспільству за підтримку України за прийняття цього саміту. Я вітаю всіх вас, учасників, учасниць саміту кримської платформи, її парламентського виміру. Які робить нашу кримську платформу, особливо міцною, бо додає їй енергії демократичного світу. І це те, чим ми з вами докорінно відрізняємось від Росії. Її розрахунок завжди не на людей, не на єднання, а на підкуп або на насильство. Ми ж робимо інакше, ми об'єднуємо світ, об'єднуємо людей. Ми віримо в здатність кожної людини піднятися вище і вище. Не над сусідом, а над обставинами, якими б страшними та безнадійними не здавались обставини. в людському характері шукати і знаходити способи захищати, захищати життя. Та чим більше нашої єдності, тим швидше ми завершимо російську агресію надійним та справедливим миром. Ми рухаємось до реалізації нашої мети більш активно, ніж будь-коли, протягом вже майже 10 років спочатку гібридної, а потім і повномасштабної агресії Росії. І саме в Чорноморському регіоні, саме по ситуації на полу Криму, найкраще видно, як наша тактика спрацьовує. Пані та панове, я буду відвертим, для багатьох у світі Крим був аргументом. Що повна деокупація нашої території нібито не досягне російський контроль над Чорним морем та наявність флоту окупанта створювали ілюзію, що домінування Росії в Чорному морі, нібито не здолане. На додачу до цього, за рахунок свідомого заселення Криму сотнями тисяч громадян Росії і масштабних репресій окупанта проти усіх форм свободи і опору. Могло виникнути враження, що Крим нібито упокорений. І зараз ілюзії тануть. Я, я просто нагадую наші результати. Перше, російський військовий флот більше не здатна оперувати в західній частині Чорного моря та поступово тікає з Криму. І це історичне досягнення. Нещодавно російський керівник був змушений заявити про створення нової. Бази Чорноморського флоту, вірніше, для його залишків на окупованій території Грузії, тобто в південно-східній частині моря, максимально далеко від українських ракет і морських дронів. Але ми їх всюди дістали. Друге, для російських терористів тепер немає жодної безпекової бази та жодного цілком надійного логістичного маршруту в Криму. Та на окупованих частинах Чорноморського і Азовського узбережжя. Станом на зараз ми ще не досягли повного вогневого контролю над Кримом та прилегло водами, але це буде це питання часу. Третє, ми фіксуємо, що проукраїнські настрої в Криму стають все більш відкритими навіть попри те, що Росія все ще контролює цю землю так само, як. В усіх інших окупованих районах України люди в Криму усвідомлюють, що Росія звідти піде, та чекають на Україну. Слабкість Росії стає гучнішою за страх окупованих людей. І ми чітко бачимо, що в Криму у нас є багато союзників. Четверте, Україна змогла повернути Чорному морю роль безпекової артерії. Від якої залежить глобальна продовольча стабільність, без нашого аграрного експорту, цінова криза на ринку продовольства та соціальний хаос стають загрозою для десятків різних націй на просторі від Західного узбережжя Африки до Бангладеш до Індонезії. Це наріжний камінь, коли зникає український експорт продовольства, руйнується увесь глобальний продовольчий ринок. Спочатку Разом з ООН та Туреччиною ми змогли запустити Чорноморську зернову ініціативу. Згодом додали гуманітарну ініціативу Зерно з України, а коли Росія вирішила зруйнувати і таку архітектуру продовольчої безпеки, ми запустили нові тимчасові експортні маршрути з наших морських портів на додачу до нашого експорту через Дунайський портовий регіон та шляхи солідарності Суходолу. Від початку роботи нового експортного коридору в Чорному морі зайшли на завантаження майже 50 суден, а заявлені на підхід ще більше 50. І нарешті, нарешті, як пункт цінності, це те про що варто нагадати саме сьогодні, у День Об'єднаних Націй, коли 78 років тому набув чинності статут ООН. Найповажніший міжнародний документ, який утверджує фактично базове право кожної нації, право на життя без агресії, анексії, терору. Колись на початку російської війни проти України багато хто готовий був заплющувати очі на захоплення Росією Криму, мовляв, це заспокоїть агресора, але навпаки, це лише розпалило його амбіції, бо додало віри у безкарність. І ми займаємось демонтажем безкарності Росії крок за кроком. Це дає і наша робота в ООН, попри, попри російське зловживання незаконно отриманим правом берега. Це дає і наша формула миру, яка заснована на принципах та цілях статуту ООН, яка поступово стає глобальною формою. Це дає робота міжнародних правових інституцій, зокрема міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна у справі про викрадення та депортацію дітей. Це дають санкції проти Росії. Це дає принципова підтримка від різних країн світу, різних лідерів для нашої держави та сміливості. Сміливості наших людей. Зараз наше завдання. Зберігати і посилювати тиск на окупанта. І мій заклад до вас простий: не зупиняйтесь на півдороги. Очищувати Чорне море від флоту терористів не просто, але все ж значно простіше очищувати інформаційне середовище від пропаганди з Росії, яка досі намагається спотворити досягнуте нашу взаємодію та підірвати демократичний порядок. Потрібно зупиняти російську пропаганду. Це і нам допоможе, і збереже душу ваших людей, ваших суспільств. Так само, як ми знищуємо логістику окупанта на території нашої країни, треба позбавити безпеки і логістику і обходу санкцій проти Росії через будь-яких посередників, чи то держави, чи то компанії, чи то фізичної особи. Санкцій. Працювати я закликаю вас до парламентського контролю за відповідними санкційними режимами. Наступний пункт мотивація. І це теж зброя. Її треба заряджати. І я вдячний усім країнам, які дійсно готові підтримувати Україну стільки, скільки потрібно в такому обсязі, який веде до перемоги. Наші люди мають бачити таку готовність, щоб їхня готовність. Битися проти окупантів залишилась максимально. Зрештою, саме, саме від цього залежить довготривала безпека всієї Європи. Програш Росії це ваша безпека кожної нація, яка звикла до своєї свободи та звикла покладатися на те, що світ не місце для агресії. Четверто, ми маємо дбати всі разом, щоб. У світі не вибухали ще й нові кризи, зокрема продовольчі, енергетичні чи міграційні, і щоб наявні протистояння не ширино з тими чи іншими регіонами. З цієї точки зору великий ризик несе спалах жорстокості на Близькому Сході. Всі бачать, які сили можуть бути охоплені таким спалом. І всі бачать, що цього варто уникати. Можна. Уникнути. І я закликаю вас підтримувати відповідні зусилля усіх лідерів за збереження життів цивільних, де б вони не жили, та стабілізації усього, усього регіону. Без стабільності там буде значно складніше досягти повернення миру в Європу. І щоб закрити шлях до руїн на Донському сході, треба все ж таки відкрити шлях до звільнення заруч. Ще одне особливо чутливе для Криму зараз у цьому саміту, саміті Кримської платформи, як і завжди, беруть участь представників представниці кримсько-татарського народу, корінного народу. І я закликаю вас почути біль цих людей, народу, який вже кілька разів намагались позбавити дому, який пройшов через депортацію, здійснені Москвою. Який вже майже 10 років перебуває в полоні у окупантів. спроби Росії контролювати Крим. Це історія не лише про землю, не лише про військовий плацдарм, який був потрібен Москві в Чорному морі, щоб дестабілізувати сусідні регіони. Це історія про людей, які мають бути врятовані від всіх репресій. Це історія про палітв'язів, які мають бути звільнені з російських тюрем. жінки, чоловіки, молоді, старшого різні. це історія про сім'ї, які заслуговують назад. Це історія про культуру, яка має право на свій власний дім, вільний від загарбників, як і будь-яка інша людська культура. Будь ласка, пам'ятайте про цих людей. Ніхто з них не заслуговує, не заслуговує того, щоб їхні. Долі заморозом. І тому наша мета це повна деокупація нашої землі, повна, включна з Криму. І маємо її реалізувати. Я дякую всім вам за увагу за цей саміт ще раз вдячний за вашу участь, за вашу активність. Разом ми наближаємо чесний мир. Слава Україні!